Провести пряму трансляцію. <laughs> Знімати не хочеться, але поспілкуватися хочеться. Тому, якщо у вас є можливість, виходьте. Я, в принципі, щоб не нудьгувати, хочу приготувати кантучі. Робили ви таке чи ні? Так, що мені потрібно по рецепту? 50 грамів масла. Потім в мене борошно. Борошно 200, ні, 300 грамів. 300 грамів. Зараз що я роблю? Я зараз зважу 300 грамів зразу, щоб... Я не знаю, чи щось проводиться в мене. Я тут включила. Я тут включила трансляцію. Так, хвилина вже йде. Не знаю, що я хочу. Зараз подивлюсь, що в мене зі звуком. Привіт! Хтось в мене вже один є. Зараз я перевірю, чи в мене звук. Є. Так, так. Працює. Хочу приготувати миндальне печиво. Дуже смачне. Для цього зараз просію муку. Не хочу нічого записувати. Тому, а поспілкуватися все рівно хочеться. Якось так за коментариками дивишся, чи є, чи немає. І тому вирішила, зроблю собі щось смачненьке. І заодно можу поспілкуватися. Зараз просію муку. Ось, щоб було видно процес. 300 грамів. <laughs> Я не знаю, що я більше хочу. Поспілкуватися або приготувати. Я не знаю, що я хочу більше. Так, борошно просіяла. Так, щось я так просіяла. Дуже гарно. Ой, в общем, <laughs> блогер ще той. Ще потрібно якось налаштуватися.
Так. Так, щось дуже непросто, я хочу сказати, особливо саме рецепти. Саме рецепти не дуже і виходить. Я буду готувати, буду вам показувати. В мене 50 грамів масла. Що в мене? Щось я вже розгублена. Так, цукор 220 грамів. Можете писати якісь теми, разом зі мною щось робити, так, щоб не було сумно. Так, 300, а в мене 220. Ну, триндець, триндець. Зважую заново. Ну, тому і потрібно підготовуватись, щоб щось було, бо важко, скажу я вам, робити в прямому ефірі, ще щось <laughs> думати, просто краще, коли просто поболтати. Не можу зорієнтуватися. Привіт-привіт, троє людей. Ставимо лайки. <laughs> Якщо вам сумно, можна провести час зі мною. Цукор 220 грамів. Буду собі казати. Давно не робила кантучі, якщо чесно. Так що вирішила щось інше зробити. Цукор є. Що я підготувала заздалегідь? Це ще теплесенький, я 200 грамів мигдаля підсушила. Ось це я підготувала. Так, 220 грамів є. Потім два яєчка теж підготувала. Так. Потрібно ж процес якось показати. Два яєчка. Ручки мию після яєчок обов'язково. Що далі? Що далі? Що далі? Просто змішую яйця, цукор, 50 грамів вершкового масла. Це я змішаю. Якщо є можливість, щось напишіть, поставте лайчок. Якщо вам також <laughs> сумно і не знаєте, що подивитися, то можна подивитися, як хтось інший щось готує. Так, це є.
Що далі? В мене дрібочка солі. Дрібочка солі є. Сюди те, що я використала. Далі в мене ванільний цукор, в мене його немає. Цедра лимона. Буде дуже-дуже смачно пахнути. Що далі? В мене 50 грамів меду. Чомусь, ой, як це смачно пахне. Як це смачно пахне. Ми зараз замішаємо і поболтаємо. 50 грамів меду. Оп. Є. Дуже смачно. Напишіть, які теми піднімемо, може якісь щось обсудимо. <laughs> Коли не хочеться щось робити, то можна завжди вийти в прямий ефір. Типу блогер. Дві людини мене дивляться. Ось так. Часто робила кантучі. Часто. Потрібна чайна ложка розпушувача, але в мене навряд чи буде чайна ложка. Зараз подивлюсь, якщо не буде вистачати. Майже. Майже, майже, але все рівно маловато. Так, значить, возьму трошечки соди. Трошки соди возьму, добавлю оцет, трошки ще такого. Йосип, та що ж таке? Угу. Оцет використала. Можливо, буде дуже багато. Змішую. Давайте вже процес зробимо ось так разом. Так, хтось напише мені що-небудь. Що-небудь напишіть, будь ласочка. Видно, чутно. Добавляю муку, борошно. Буде смакота.
У нас сьогодні дощ зранку, така прохолодна погода, і тому нічого і нікуди не хочеться. Ну, і, по-перше, хочеться щось по дому зробити. Я трошки щось, те, що основне хотіла зробити, ніяк не дойду. Мені потрібно, вже викроїла чехли на крісло, але ніяк не пошью. Планую на ці вихідні зробити. В общем, завжди є що зробити. 300 грамів все вибрасую. Ось так. Будемо замішувати. Що-небудь, хоч хто-небудь напише. Дві людини, дякую, що приєдналися. Ну, типу, хочеться спробувати прямі ефіри. Можливо, треба по місту пробувати десь прогулюватися. Але поки, ну, з дому комфортно. Просто поболтати, то чому ні? Чому це не використати? Бо з дому, звісно, на своїй території, коли тебе ніхто не заважає, то спокійно почуваєшся. Так, і що сюди? Я сюди додаю ось цей миндаль. Просто сюди. Ось так. І просто з миндалем. Борошна не додаю. Зараз так вимішаю, а потім я буду формувати три таких колбаски. Їли ви кантучі колись чи ні? Так, липне, липне трошечки добавлю. Так. Такі умови. <laughs> Да. Ну, чому просто не поболтати? Да? Вийшла щось. Щось розказує. Ні, треба кантучі готувати. Ну, типу, щоб використати час з якоюсь ціллю. Так. Хочеться, щоб трошки хоч було видно.
Так. <laughs> Не дуже виходить. Ось так в мене тут кантучки. Кантучки. Ну, саме головне, що це швидко. Один в мене глядач. Так. Так. У мене тут просто і світло. І що я роблю? Не дуже забивати. Просто три таких колбаски. Ось так. Хочеться, щоб все було видно. Ну, ось так кладу. Зараз зробимо і будемо. Зараз каву заварю. Заварюйте каву, чай, що вам хочеться. Так, хто мені напише хоч що-небудь? Так. Ось так. Три такі штучки. Це я зараз зберу. Ну і що? Все, в принципі, саме головне зроблено. Тепер я можу це ставити у духовку. Зараз помию ручки. Так, у мене тут трансляція. В общем, як є. Не дуже комфортно. Так, посуд вже, ладно, не буду мити. І що, ставимо у духовку. Так. 160 градусів, 170 поставлю і недовго, в принципі, недовго. Ну, а тепер можна просто болтати, так? Привіт-привіт! Борошно. Все зразу буду прибирати. В общем, як вдома, ось такий в мене був міндаль з метром.
Якщо можна, напишіть, откуда ви дивитесь. Так. Борошно, цукор, все по місцям. Заварюємо каву і будемо чайовничати. І щось. Що я хочу? Я хочу прибрати, де в мене зайву муку зразу. Так. І можна поболтати. Ось так. <laughs> Ну що, я, мабуть, не буду навіть стіснятися і помию і посуд заодно. Так? Все. Все як є. Доброго дня! <laughs> Що там в собранні? Є дощ? Чи немає? Я тут не скучаю, в мене все добре. Вирішила вийти в прямий ефір. Лайчок молодець хтось мені поставив. Так, ну що, починаємо. Починаємо відпочивати. Тепер саме головне я зробила. Саме важке. Так. В суботу прямі ефіри не роблять. А чому? А чому? А я не знала, <laughs> що це так, що не роблять. А я бачу, що проводять. Чому ні? Проводять прямі ефіри. Всі відпочивають. Ну так і я відпочиваю. Саме так, я також відпочиваю. Дві людини мене дивляться. Рецепт дуже простий. Так, заварюємо чай, каву і чекаємо. І, до речі, що ж я не подивилася, в мене на 4 потрібно було частини, я зробила 3, це не страшно. 20-25 хвилин при 160 градусів. Зараз зроблю. Заварюю собі каву. До речі, хто там відпочиває, я не знаю, хто відпочивав, я тут шини складала ще. Нема кому допомогти. Ви в прямому ефірі. Так, роблю собі каву. Про що порозмовляємо? Погода, природа. Які є ідеї? Якісь є ідеї? Дивилась я кіно 4 сезони.
Типу психологічна історія така, де три пари, яким під 50 років, і вони, одна пара 25 років прожили разом. І чоловік вирішує піти від дружини, а дружина хоче зробити якби повторне весілля. Що мені ще потрібно? Так, повторне весілля хоче зробити. Я ось так роблю в кавоварці, приминаю. Не дуже цікавий прямий ефір. Чесно, не хочеться чомусь йти і щось знімати, і ще і дощ. Тому так. Тому так. Ставлю на сімерочку, будемо варити каву. Ось так. Подивилась, не дуже мені цей фільм зайшов, хоча цікава історія, ти приміняєш на себе, що один вважає, що інша половинка не розвивається, і на цьому вся загвоздка, що один активний, а другий полежав би, пограв би. І, в принципі, на цьому все складається. І вони дійсно розлучаються. У чоловіка з'являється інша жінка і молода, тобто йому десь під 50, їй 30, за 30, і вона влаштовує відпочинок. Ось так, така зав'язка, і десь в сьомій, восьмій серії при всіх цих перипетіях молода компанія, стара компанія, і чоловік загинув. І виясняється, що ця дівчинка вагітна. В общем, такий фільм, початок такий цікавий і дає можливість задуматися, а сам він дуже розтягнутий. Ну так, не дуже. Так що так. Зробимо кантучі. Хто обідав, до речі? Я щось пів на четверту я ще не обідала. Привіт-привіт! Можливо, хтось напише, чим займаєтесь.
Я не знаю, яке би кіно би класне подивитися. Привіт! Леночка, привіт, моя сонечка. Чим займаєшся? Ш'єш? Сьогодні субота, сьогодні, я думаю, ти ш'єш. Також тут сумувала, не то, що сумувала, а просто не хочеться нічого і тим паче хочеться поспілкуватися, тому так, ш'єш, так? Молодець. А я роблю випічку, зараз роблю каву і трошки вирішила поспілкуватися. Не знаю, чи зберігати цей прямий ефір, чи не зберігати. Ставимо лачки. <laughs> Не знаю, чи комусь це потрібно. Вирішила так підтримати, бо знімати нічого, що ти в ефірі. Так. Ну, вирішила вийти. Чому ні? Про що, який, до речі, фільм дивишся? М? Я щось не можу знайти щось цікаве. Може, мені пообідати? <laughs> Ще я в прямому ефірі не обідала. Так, що в мене є? В мене є смакота, в мене є все потроху. Купила ось такий буратін, бурата, типу, буратіна. Ось мені сподобалось. Дуже прикольно. Як в Італії роблять, вони розкривають, воно таке м'якеньке, з помідором, з базиліком, оливкова олія. Я зараз собі зроблю, тут щось у мене ще трошки залишилось. В общем, все, що є, буду доїдати. Відкриваєш і тут, зараз покажу. Відкриваєш і тут такий шматочок, такий кружечок. Ось такий м'якеньке таке. І всередині воно жидке. Дивишся різні передачі. Ну, я також гортаю, гортаю все і нічого. Ось так розрізаєш, і воно всередині м'яке, як творожок. Таке. І помідорчики. Зараз зроблю. Ой-ой-ой. Так само, от листаєш і ні на чому я не можу сконцентруватися. Зараз буду готувати собі щось. І ось так, ой-ой-ой-ой-ой. І ось так вони беруть помідорчик. Так, я щось забула поставити в духовку.
Не можу сконцентруватися, щось дивишся не про що. Постійно переключаєш з одної передачі на іншу і по ітогу нічого. Так, ось так. Базилік в мене. Так, це чилі в мене не підходить. Базилік в мене сухий. І оливкова олія. Ось так. Буде смакота, бачу, що Лена щось пише. Тебе дивлюсь. Дякую. Молодець. Дякую. Ну, чомусь така зараз в мене пауза, мені нічого, якась цікавість, не то, що цікавість, не хочеться нічого. Хоча, якщо я піду знімати, наприклад, у центр, я, ну, впевнена, що стоїть тільки почати. І потім ти якби загораєшся і, ну, я не можу себе заставити. Мені хочеться щось в квартирі трошки розібрати, щось повибрасувати. Дитячого багато мотлаху, воно на мене якось давить прямо, я не можу, роздражає. Тому сьогодні трошки тут шини поховала, поприбирала. А так, чомусь ніяк. В общем, вирішила, якщо я нічого сьогодні не буду робити, то тоді хоча б прямий ефір зроблю. Ну і кантучі я би сама не почала би робити, якщо, а так якось вроді би щось роблю корисне, можливо. Тому так. Ось така в мене буде порція. Ще зараз підігріється там всякі трошки червоної рибки запікала, 3 дні їм шматочок. Не знаю. Не знаю. Якась цікавість життя, щось не прошу. Не знаю, з чим зайнятися. Також висить в мене велосипед. Ось. Ну, поїдь, покатайся. Шини тільки підкачати, в принципі, і можна ж їхати. Висить ніяк. Ось, можу квіти трошки показати. Можливо, комусь буде цікаво. Ось картинку я якось малювала. Ось тут в мене квіти. Квітів дуже багато. <laughs> Ось так. Ось в цьому куточку сьогодні робила прибирання. Зараз подивимось, що тут у нас у духовці. Поки все окей. Так, що я ще можу показати? Тут хтось в мене спить. Да, бусиночка? Ну і сонечко. Тут от на хазяйстві ми. Да? Зайчик мами. Така в мене киця. <laughs> Бусиночка. Така красунечка. Така спокійна кішечка. Да? Мурлика. Мурчить. Чутно вам чи ні? Як вона мурчить. Руки, звичайно, зараз помию. Ой. Навіть не знаю, чи є сенс зберігати цей прямий ефір. Треба виходити. Треба потрошечку мені виходити. Чомусь після Риму якось, ну, дійсно здається, що показав більше, ніж можеш показати. Тому так. Каву зварю.